Вітання з Акорд Меблі. Сьогодні ми вам покажемо, як збирати диван єврокнижка, який складається з декількох частин. Це основна частина короб з спинкою, сидіння виїзне, два била, ну і подушки в комплекті. До комплекту додаються два болти на кожне било. Ось і вмонтовані краби з різьбою. Можемо для початку перевірити, чи все добре з різьбою, а тоді вже наживляти і затискати. В єврокнижці нема чому ламатися. Єврокнижка просто має три колеска, три направляючих. Перевертаємо і поставити її на такі направляючі, по яких буде їхати ці колеса. Готовий варіант єврокнижечки. Він розкладний, має нішу і спальне місце, і маєте можливість замовити в Акорд Меблі на Захисників Маріуполя 5 або Волонтерська 19, або в Instagram.